Великодня паска, молочні продукти, крашанки, шинка, сіль та хрін – це традиційний набір великоднього кошика. Оскільки він обійдеться житомирянам цьогоріч? Гайда перевіримо. Ми вирушили на найбільший ринок Житомира для того, щоб дізнатися, наскільки ціна великоднього кошика зросла у порівнянні з минулим роком. Наш рейд розпочинаємо з м'ясного відділу. У середньому за кілограм свиної вирізки продавці просять двісті гривень. Сало ж на ринку можна знайти по шістдесят гривень. Самі продавці зізнаються, що м'ясна продукція перед святами трохи зросла у ціні.
А почерьовочка сто вісімдесят, сало подешевіло. Було сало двісті п'ятдесят, стало і сто, і п'ятдесят, і шістдесят, і сто п'ятдесят. За що цього ми мусили підняти чуть-чуть на м'ясо. Людей е, трошки більше, але не сильно багато. В магазинах ж дуже багато м'яса. Люди отоварюються там, де отоварювалися. Хто ходив на базар, та і ходить.
А от домашні яйця на прилавках можна знайти по шістдесят дев'ять гривень за десяток. У молочному відділі нас цікавить кисломолочний сир. За кілограм просять сто двадцять гривень. А от домашнє масло найбільшої жирності коштуватиме триста гривень за кілограм. Продавчиня пані Віра говорить, що ціна не зросла.
Коштує сто двадцять гривень. Ну, після свят трошки буде дешевше, там корови, коли йдуть на пашу, як то кажуть, на травичку свіжу, ну і, звичайно, тоді трошки ціна знижується. Ну, в цьому році я взагалі не знаю, як воно буде, тому що воно все одне до другої. Люди заощаджували кошти, щоб на свято щось купити, а зараз трошки більше.
Чи торгуються?
Ну, а як же, звичайно, звичайно, особливо своїм покупцям, які постійно і так от людина прийде, м, одної людини є ж, ну, вона м-, м-, може купити, є ці кошти, в другої немає як. Навіть є такі люди, які приходять на свято, ми завжди їм даємо не то, що, а даємо навіть без грошей. Такі бабусі старенькі, знаєте, бачиш, заходить людина і бачить, що в неї нема. Хочеться їй хоч що-небудь десь таке, щоб їй було приємно, якогось творожка, якийсь там кусочок масла чи молочка якого.
Головним продуктом у кошику, звісно ж, залишається паска. Ціни на неї різняться. Від місцевого виробника виріб коштуватиме тридцять-сорок гривень. Якщо ж це київські, ціна сягне до ста сорока гривень.
Ціна осталася точно така, як минулий рік. Пекарня вдержала, хоч і дуже яйця подорожали. Але зробили більш такий бюджетний варіант, щоб люди могли хоч щось собі дозволити.
А купують люди, є попит?
Вчора гарненько йшло, сьогодні поки слабо, але трошечки купують. В принципі, надіємося, що буде так само, як і минулий рік.
Кожній людині по потребності і, і по можливості, якої купити. Е, дуже гарна батоша. Все вложено, що положено, і ізюмчик, і цукати. Дуже гарний паски, цар хліб.
У них навіть хліб гарний, не тільки паски, у них є дуже гарні житомирські паски, дешеві, і маленькі, і дешеві, ну і для, для пенсіонерів. От. Ну, в цьому году таки менший спрос покупателів, бо дуже багато людей повиїжджало.
Також на ринку можна придбати й плетений кошик. Ціна залежить від розміру, проте можна сторгуватися.
Самі менші такі от дитячі сто гривень, триста гривень, ну і самі більші п'ятсот гривень. Да, все, все ручна робота.
Щось уступаєте, можливо, людям?
Звісно, вступаємо. Це ж базар.
Перед Великоднем на ринку людей помітно побільшало. Ми поспілкувалися з житомирянами, які розповіли, що ріст цін помітили, та все ж до свята скуповуються, як зазвичай.
Я даже стараюсь ничего не брать, только то, что... Ну вот на пасочку беру молоко, вот дрожжи возьму, ну десяток яиц.
Самі готуєте паску?
Да, да, потому что с пенсии <laughs> две семьсот вообще ничего не сделаешь.
Так, скупився до Великодня, але ще буду скуплюватися після Великодня. Не, не після, а, а ще докуплюватись буду.
Скажіть, будь ласка, чи помітили ріст цін?
Так, на м'ясо ріст цін мало зріс. Ну, а так ціни на все осталися по, на, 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 на тому самому місці.
Та ні, дорожче вже. <laughs> Вже дорожче. Так як нам, пенсіонерам, тяжко, то це, ну що зробиш?
Але все одно до Великодня готуєтеся, будете...
Трошки, бо діти ж є. Якби не діти, то сам там як-небудь. <laughs> І таке.
А паску купуєте чи самі печете?
Ні, купила. Купила маленьку, для годиться на стол.
Отже, наш великодній кошик включає кілограм свиної вирізки, десяток яєць, кілограм кисломолочного сиру, двісті грамів домашнього масла та середню паску. Це все обійдеться у п'ятсот тридцять чотири гривні. Звісно ж, наповнення може відрізнятися, від цього й буде залежати ціна. Марія Кравчук, Олег Ціпоренко уцентріподій, С Т В.